Тема, про яку ми сьогодні ведемо мову, надзвичайно, я би навіть сказав, інтимна, делікатна, про суспільні відносини, про людей, яким нам навіть буває десь незручно. Ми не знаємо, як себе вести при зустрічі, при комунікації. Звужуючи цю тему, ми сьогодні будемо більш вести мову про готовність підприємств України до працевлаштування та повертати на робочі місця працівників, які втратили здоров'я на війні і отримали інвалідність. Воно дуже вузьке віконце, в яке ми прагнемо зайти, але дуже широкий спектр проблем, які за цим ми спостерігаємо. Непросте питання – це готовність суспільства сприймати те, про що ми говоримо. Я свій приклад коротенький приведу, воно завжди діє. Прогулюючись на велосипеді на берегу Десни, я помітив перед себе в літню пору, йшов, очевидно, молодий хлопець на милицях без правої кінцівки. Не доїжджаючи до нього, я раптом піймав себе на думці, я не знаю, що мені робити, як діяти. Обганяти не підходить. Зупинитися і якось проігнорувати мені теж не підходило. Я прийняв третє рішення, спішився і підійшов справа від нього, привітався, сказав: «Добрий день, солдати». Він посміхнувся, і це був перший контакт. Я зрозумів, людина адекватна. Далі було кілька запитань, що трапилось, де ти. Я не можу повторити цих питань, бо я їх уже забув. Це було просто спонтанно і на високій емоційній ноті. Він посміхнувся, сказав: під Броварами на самому початку. Наші стежки розходилися, він йшов до, мабуть, свого місця, де він проживав. Я подякував йому, і ми розійшлись, але до сих пор не можу забути ту мить психологічну, яку пережив. Я розумію, що так з цими питаннями стикається багато, і вчитися суспільству приймати ці речі і бути адекватним і активним, це, на мій погляд, дуже важливо. Отже, включіть мені, будь ласка, Презентацію. Історія цього питання велика. І якщо в Ютубі ви наберете питання, про яке ми говоримо, то дуже багато різних сюжетів. Зокрема, в журналі «Охорона праці і ваш слуга» ми зробили спеціальну передачу, інтерв'ю з компанією «Мінді», яка займається реабілітацією всебічною наших ветеранів. Ви можете це знайти, переглянути. 1 травня цього року відбулася велика дискусія в Укрінформ, де обговорювалося працевлаштування людей з інвалідністю. Хто цікавиться, дуже багато цікавих питань, ви можете там їх знайти. Що цікаво, що вже 22 серпня 2023 року вийшла постанова 893. Для нас це дуже важливо, юридичне, правове поле, про деякі питання надання роботодавцям компенсацій фактичних витрат за облаштування робочих місць. Це ключова тема, яка на сьогоднішній день дуже важлива. Документ є, але у нас, як то кажуть, наявність закону нівелюється необов'язковістю його виконання. Інструментарій, процедури дуже важливі. Хоча там розписано дуже-дуже детально, і я б радив вам, хто цим займається, глибше з цим документом ознайомитись. Зараз законопроект 5344-д, дуже важливий документ про внесення змін щодо забезпечення прав осіб з інвалідністю. Там також досить насичені напрацювання всіх наших суспільних інституцій. Це я показую, що ми не на голому місці знаходимося, що в цій темі є багато речей, які вже є проголошені, продекларовані. Питання за тим, як їх виконувати. Питання в тому, що закони, коли творяться, важливо, щоб суспільство їх було готове сприймати і виконувати. Ми провели невеличке опитування, вам буде цікаво. 96 представників підприємств не претендує на презентативність, але ж 96 представників підприємств відповіли на наші деякі запитання. А тепер дивимося. Наявність або очікування кількість осіб з інвалідністю на підприємстві. Ну ось до 10, фактично 2/3 відповіли, що вони очікують до 10. І всього третина важко відповісти, не знають. Така невеличка картина. Які порушення мають наші люди з інвалідністю? Як бачимо, травми кінцівок, порушення роботи органів відчуття і психологічні травми, розлади – це займає фактично 2/3 і навіть більше. Такі от очікування Над чим треба працювати напрямки. Які види робіт виконують? Більшість – це офісні працівники, роботи, де немає підвищеної небезпеки, але все ж 10% займаються роботами підвищеної небезпеки. І це теж непроста історія. Що потребують? От цілий набір речей, я зараз їх не маю часу озвучувати, але вони, як бачите, спектр дуже великий від того, від меблів, від засобів індивідуального захисту, від інструментів, обладнання, яке має бути пристосоване, самий широкий спектр. Тут не можна на чомусь одному зупинитися. Потреба у спеціальних розроблених спецодягу. Ну, бачите, сказали, що всього 10 з лишнім відсотків кажуть, що це потрібно. Правильно це чи неправильно, не знаю, вам судити. Про архітектурно-технічне удосконалення. 42% сказали так. Тобто є це питання. У навчанні 60% вважають, що треба навчатися спілкуватися з особами з інвалідністю. Консультування фахівців щодо безпеки і безбар'єрності робочих місць теж 60% кажуть, що так. Я називаю фактично проблеми, над якими суспільство має працювати. Необхідні заходи, щоб сприяти працевлаштуванню осіб з інвалідністю. Ну, так сприймає сьогоднішнє суспільство. Можливо, комусь це не подобається, можливо, хтось скаже, що це не так. Однак просять змінити систему регулювання і наглядових процедур 25%. Податкове послаблення кожен п'ятий. Відшкодування витрат на створення робочих місць третина майже. І всебічна допомога влади в створенні робочих місць також третина. Ось такі бачення наших роботодавців. А що відбувається на вашому підприємстві? Тут ви можете зараз сканувати або зайти до нас на сайт і висловити свою думку, про яку ми зможемо озвучити суспільству. Я вам повідав ту частину, в якій задіяний. Ми віримо, що наша дискусія доповнить інформаційний простір проблематикою, приверне додаткову увагу. А для того, щоб глибше це ми обговорили, я запрошую до слова Оксану Кльоц, керівник експертної групи із забезпечення формування політики Директорату стратегічного планування та європейської інтеграції Міністерства у справах ветеранів України.